В умовах Тернопільської області жодних перешкод в діяльності підприємств, комерційних структур, організацій, бізнес-організацій, котрі будуть створювати робочі місця, реєструватися в Тернопільській області, будуть тут платити податки, не буде. Другий аспект. Ми сьогодні вже маємо добру практику, що навіть в наших бюрократичних перепонах ми можемо мінімізувати бюрократію. На прикладі підприємства «Сумітомо» в місті Чорткові. В Чорткові підприємство підписало угоду купівлі-продажу у березні дві тисячі шістнадцятого року, і в вересні місяці перша черга цього підприємства вже буде здана. Це означає, що за півроку ми можемо зробити все. Від бюрократії, від бюрократії до факту запуску підприємства. Третє. Ми взяли на себе безпосередню відповідальність супроводжувати будь-які ініціативи, які будуть покликані створювати робочі місця в Тернопільській області. Це особисто питання моє, і тому я буду особисто контролювати роботу е, і потенційних інвесторів, котрі хочуть працювати на території Тернопільської області, для того, щоб вони себе почували в Тернопільській області комфортно. Показники Державної фіскальної служби говорять про те, що кількість кримінальних проваджень скоротилася в Тернопільській області порівняно з аналогічним періодом з сорока одного до чотирнадцяти проваджень. Це є добрим сигналом і добрими умовами для розвитку бізнесу в області.